Коли ми беремо Аристотеля, для нього важливо, що дружба – це неутилітарні відносини між людьми. Все дуже просто, неутилітарні відносини. Де ми бачимо ці неутилітарні відносини? На перший погляд, дуже важливі саме утилітарні відносини. Ми зустрічаємося з багатьма людьми для вирішення утилітарних проблем, і всі ці неутилітарні речі якось як наслідки або вільний час, щось таке. І дружба прямує туди, в вільний час. Але, наприклад, клуб CEO Club, в якому ми ведемо нашу розмову, це є для мене приклад такого простору, який культивує неутилітарні відносини між дієвими людьми. І це фантастичний парадокс. На перший погляд, все повинно бути навпаки. Сео клуб повинен бути таким місцем, в якому люди вирішують свої утилітарні проблеми. Але це непродуктивно. І культура клубів почалась як розуміння найважливішого фундаментального парадоксу цивілізації. Якщо ми не маємо місця для неутилітарних відносин і розмов, не буде ніяких утилітарних.